Здоровенькі були. У кожної пори року свої принади і у осені в тому числі. Що ж хорошого у прохолодних дощових днях, здивуєтесь ви. Прогулянки, відповідають фахівці, а особливо після зливи, є гарною профілактикою безсоння, головних болей та гарний спосіб психологічного розвантаження. Адже саме у вологому повітрі концентрується найбільша кількість корисних для нас негативно заряджених іонів. Справді, похмура погода за вікном не привід відмовлятися від прогулянок на свіжому повітрі ще й тому, що комфортність сучасного життя і так позбавляє нас рухової активності, без якої наш біологічний годинник починає працювати з перебоями. Взяти хоча б гіпертонічну хворобу, у якій все частіше винні не гени, а наші буденні вподобання та звичайнісінькі лінощі.
Артеріальна гіпертонія – це захворювання, можна сказати, нашого століття. До, до гіпертонії приводить багато факторів. Ну, одне із перших факторів – це, звичайно, це шкідливі, шкідливі звички, це куріння, алкоголізм, також гіподинамія приводить до підвищення артеріального тиску, надлишкова вага призводить стреси, стресові ситуації. Тому профілактика заключається в тому, щоб зробити, обмежити себе від тих факторів, які можуть спричинити тиск. Тобто, якщо це гіподинамія, більше рухатися, уникати шкідливих звичок по мірі можливості. Якщо людина курить, це постійно виникає спазмування судинок. От, звичайно, коли судинка спазмована, вона зменшується нею просвіт, збільшується опір, опір, і тому кров, яка йде з, прямує по судинках, вона збільшує швидкість і викликається підвищений артеріальний тиск.
Звісно, є люди, для яких притаманним є дещо знижений або, навпаки, трохи підвищений артеріальний тиск. При фізичних навантаженнях та стресових ситуаціях верхня його позначка може підніматися, що теж не свідчить про розвиток гіпертонії. Але коли цифри на тонометрі навіть у стані спокою стабільно високі, обов'язково відвідайте лікаря.
Давайте почнемо з того, що людина відчуває. Коли є больові відчуття в голові, коли є болі в серці, коли якісь запаморочення, тошнота, можливо, якась там одноразова рвота може бути. Тому це потребує, принаймні, уваги кожного для себе звернутися і подивитися, поміряти тиск, принаймні так. Якщо це одноразово, то просто треба понаблюдати за артеріальним тиском. Якщо ж є, людина виявила, що є підвищення артеріального тиску, то Ну, далі звертається до лікаря, і тоді комплексно йде обстеження.
Одна з підступних ознак цього захворювання – на ранніх стадіях перелічені симптоми та й будь-які інші скарги можуть бути взагалі відсутні. Тому бажано, щоб апарат для вимірювання артеріального тиску був у кожній домашній аптечці, відзначають кардіологи. Бо гіпертонію можна і треба контролювати і тонометром, і ліками. Останні, до речі, нагадує Оксана Ярославівна, стали доступніші.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року є створений наказ номер триста сорок про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для людей, хворих на гіпертонічну хворобу. Згідно цьому наказу відшкодування під, може бути від, від дев'яти до дев'яноста відсотків. Тобто є такі препарати, які мають відшкодування навіть до ста гривень на упаковці. Але це одинички. Якість однозначно їх не гірша. Створено, в перелік це входить сім молекул, тобто це еналаприл, лізиноприл, бісопролол, нівіболол, метапролол і амлодипін і ніфедипін. Тобто це діючі основи, на, на, на фоні яких створено багато препаратів і які підлягають під часткове відшкодування.
Відтак лікар закликає усіх гіпертоніків скористатися цією можливістю, бо ж тільки щоденний прийом відповідних пігулок та здоровий спосіб життя триматимуть судини у здоровому тонусі.
При зверненні до лікаря-терапевта пацієнт оглядається, пише, виписується йому лікування, і тоді лікар виписує ліки, якщо пацієнт потребує для лікування гіпертонії, на такому рецепті, де є вказано, що вартість підлягає відшкодуванню. На один рецепт один медичний препарат, і з цим рецептом, завірений штампом поліклініки, пацієнт може звернутися в любу із перелічених аптек, де може забрати ці ліки.
Тільки здоровий спосіб життя має бути у подружжя, у найближчих планах якого є батьківство. Якщо ж ця відповідальна роль лише приємна перспектива, підготуватися до неї допоможе правильно підібрана контрацепція, зауважують гінекологи. І якими б стрімкими темпами не розвивалась медична наука, і досі не існує єдиного універсального методу контрацепції, який однаково підходив би усім парам. Тому що насправді вибір інтимного захисту залежить від багатьох нюансів, наголошують фахівці, починаючи від віку, наявності шкідливих звичок і навіть характеру відносин між партнерами.
Саме головне в підборі методів контрацепції – це є індивідуальний підхід, так, відповідно до, скажімо, планування вагітності, тобто тривалість між пологами повинна бути дотримана і відповідно до, скажімо, ситуації в сім'ї тій чи іншій, тобто скільки люди планують мати, скажімо, дітей. Є відповідно по тривалості Негайного відмінення, і в той наступний місяць жінка може вагітніти, і відповідно по тривалості через три-чотири роки. І відповідно до групової, скажімо, групової категорії, тобто вік який, стан сімейний, ну і відповідно ще навіть має значення на сьогоднішній час матеріальне становище.
Водночас лікар зауважує, що підбір протизаплідних засобів має бути спільним рішенням і чоловіка, і дружини. Бо якщо близькість – задоволення для обох, то і відповідальність за його безпечність потрібно ділити порівну.
Є методи на сьогоднішній час, в основному всі це знають, це бар'єрні і, скажімо, гормональні методи, і, відповідно, є ще механічні. На ринку гормональних контрацептивів, відповідно, з'явилось дуже багато нових препаратів, шкідливість яких, скажімо, побічна дія зведена абсолютно, скажімо, до мінімуму. Також дуже велике місце займають на сьогоднішній час це сперміциди. До механічних контрацептивів належать, відповідно, це спіралі В М С. Є також на сьогоднішній час велика кількість презервативів, новітніх, там, в різній по ціні і так далі, які теж запобігають, відповідно, непланованій вагітності. Є незворотні методи, це стерилізація. Відповідно, як, як чоловіча, так і жіноча, яка використовується на сьогоднішній час.
Звичайно, кожен метод має свої плюси та мінуси. Скажімо, гормональні препарати мають ряд протипоказів. Календарне вираховування ефективне тільки при статевому житті з одним партнером, а внутрішньоматкові спіралі найкраще підходять жінкам, не схильним до запальних процесів та з регулярним циклом.
Стосовно сперміцидів, скажімо, в більшості випадків якоюсь побічною дією їх може бути індивідуальна непереносимість того складників яких, тобто в вигляді дискомфортів, печії та інших явищ. Скажімо, сам метод, тобто підбір кожного методу контрацепції є індивідуальний в тому чи іншому випадку, в залежності від того, на який період часу планується, скажімо, контрацепція. Хочеться наголосити, що використання методів контрацепції, скажімо, дасть можливість зберегти здоров'я наших пацієнтів, молодих людей, запобігти в подальшому різних негараздів, неприємностей з приводу того, коли люди планують вагітність, відповідно виношують. Тому що, будемо говорити так, що якщо здорова мама, здоровий тато, відповідно мають можливість мати здорову дитину.
Різноманітні ігри, книги та журнали, можливість експериментувати і спілкуватись – усе це більшість хлопців та дівчат пізнає саме в електронному варіанті. І хоча знання комп'ютерної грамоти необхідне сучасним дітям, психологи наголошують, що надмірне занурення у віртуальний світ може бути шкідливим. Це якраз той випадок, коли усе добре в міру, стверджують фахівці. Адже якщо годинне дозвілля онлайн навіть корисне, то постійна залежність від комп'ютерного монітору – це вже привід для відвертої розмови з дитиною. Бо з одного боку це погіршує фізичне здоров'я, знижується зір, з'являється сколіоз, остеохондроз тощо, а з іншого досить часто захоплення віртуальним виникає внаслідок негараздів у реальному житті, непорозуміння з дорослими, конфлікти з однолітками.
Що спонукає взагалі дитину відходити в, в той інший віртуальний світ? Це йому там більше подобається, він там отримує багато уваги від своїх віртуальних друзів, от, і отримує задоволення від комп'ютерних ігор. Ну, тобто шукає те, чого йому не вистачає в, в реальності. Тому потрібно намагатися зрозуміти дитину і не забороняти, бо інколи батьки роблять помилку, що абсолютно, тотально забороняють будь-які контакти з комп'ютером. Це підлітка спонукає до зворотньої реакції, йому хочеться ще більше, ну, довести батькам, що він самостійний, що він сам вирішує, як йому в житті поступати. От, і ще більше стимулює його погружатися е, в взаємодію з комп'ютером. Тому батькам слід дуже плавно якось обмежувати.
Увага та турбота батьків до дитячих проблем, переконана психолог, повинні допомогти доньці чи сину компенсувати надмірну потребу в інтернеті. Збагатіть життя дитини новими захопленнями, дайте їй можливість відчути себе корисною, залучаючи до спільних справ. Також не забувайте, що ви найкращий приклад, і годі вимагати іншої реакції дитини на комп'ютер, якщо ви самі охоче замінюєте ним спілкування з рідними.
Комп'ютер – це не тільки зло, що багато позитивних моментів пізнавальної активності саме допомагає комп'ютер задовольнити. Але коли це вже переходить якісь межі у часі, наприклад, ну, довго в часі, якщо переходить межі соціальні, тобто мало стало друзів реальних, багато віртуальних. Тобто, якщо баланс зміщається на одну сторону, тоді вже це означає, що ну, не так, як має бути. Зазвичай увага, піклування і турбота батьків допомагає дітям, підліткам справитися з цією проблемою, тому що в тих сім'ях, де дуже благополучні відносини, де діти налаштовані на те, що батьки їм допоможуть в будь-якій хвилині, підтримують в будь-якій ситуації, то ну, менша загроза потрапити у психологічну залежність від комп'ютера.
А на сьогодні це все. Міцного вам здоров'я, гарного настрою та оптимізму.